Сьогодні ми зробимо підбір на топ-3 найдорожчих готелів в Австрії та топ-3 найдешевші. Почнемо з топ-3 найдешевших готелів. Почнемо з третього місця найдешевших готелів. Третє місце у нас займає готель, який знаходиться в Сальцбурзі. Тут ви можете обетуватись на 4 дні, 3 ночі, без стравування та власною доправою. Ціна за дві особи 10 830 крон. На одну особу 5415 крон. Друге місце в нас займає дводенне лежування в Сальцбургу. 10% знижка. Тур на 3 дні, одна ніч з сніданням та автобусним перевезенням з Праги. За дві особи 8980 крон. Одна особа 4490. І перше найдешевше місце в нас займає готель в Відні. 2 дні, одна ніч з сніданням та власною доправою. За дві особи всього-навсього 2620 крон. Одна особа 1310. Переходимо до категорії найдорожчих готелів в Австрії. Третє місце у нас займає готель в місті Воралберсько. 4 дні, 3 ночі з сніданням та власною доправою 26 360 крон за дві особи. Можливість обетуватись тільки покої про дві особи. Друге місце в нас займає готель Фалькенштейнер в місті Корутані. Певний пенсіон, власна доправа, 4 дні, 3 ночі. За одну особу 14 570 крон. За дві особи 29 140 крон. І сьогоднішньою нашою ізюминкою буде готель в Горній Раковську за 32 810 крон за дві особи. Одна особа 16 405 крон. All inclusive, власною доправою, 5 днів, 4 ночі. Горній Раковську сьогодні отримує в нас перше місце, тому що це один з найкрутіших готелів Австрії. Якщо ви знаходитесь в Європі та хочете подорожувати, ми для вас знайдемо топ найгарячіших турів з п'яти країн Європи: Німеччина, Словакія, Польща, Австрія та Чехія. Співпрацюємо з туристичними агентствами, які розміщують свої найгарячіші тури на нашій платформі. Платформа OLIMP.cz. Для консультації писати в Instagram olimp.eu. Бажаю всім успіху. Чагос!